Доброго вечора, ми з гаража. З вами Варяг, і тут сталося таке, що у дядь Сережі з вересня місяця машина стояла, акумулятор розрядився поганенько, завівся він сьогодні. Ну, я трошки його обслужив. Ну і сьогодні відео таке, дуже легке, дуже коротке, як вела себе зарядка. Ну і все, у нас в роботі цей пристрій, фоксурчик. Машина простояла у Сережки під домом, та, мабуть, з осені вона стояла неподвижно. От стояла всю зиму, ледве завели її. Коротше, запустили цього движка, перекуривши дротами. Доїхала вона на гараж, бо під домом не було як кинути зарядку, в хату не хотілося тащити, та й хочеться по машинці подивитися трошки. От. Ну, поки ми працюємо, заряджається. Я тут уже поміряв, що у нас трошки не хватає. Ми долили трошки водички, точніше, ну, геть зовсім трошки зацейкали. І зараз він на режимі десульфатизації розкоксуємо цього грьобаного акумулятора. І пішла вже у нас друга стадія, так сказати, він показує 27 градусів, 6,5 ампер потребляє акумуляторчик. Зараз напруга 14,1 вольт. Зараз питаємося закачати електроенергію з розетки в оцю коробочку. Ну і ось, як ми бачимо, зарядка проходить уже 1,6 ампера, 14,5 вольт вже ми вийшли. І продовжуємо забивати електрику в банку. В банки, точніше. Ну і до всього ми поставили це все на режим repair ремонту. Акумуляторчик ремонтується. Не встиг я на відео впіймати делікатний заряд. Тут висвічується TET, делікатний заряд. Ну, а так то у нас акумулятор показав full, повний. Зараз у нас режим pull на рециклінгу, чи як це назвати, ну, repair, обслуга. І далі ганяємо цей акумулятор. Так, у нас показує 12,5 заряд. При тому у нас включені габарити. Дядь Сереж, ну давай, запускай ключ на старт.
О, у нас запустився двигун. Зарядка йде у нас. Все, вітаю, дядь Сережа. Акумулятор у вас обслужено.
А сьогодні відосик буде?
Думаю, буде.
Дивись, я чекатиму.
Все, всім добре. А ми поїхали вже по домівкам. Спати, митися і спати, бо воняємо потом, як прокляті козли.